Вітаю! Про головні події п'ятниці 14 березня готова вам розповісти команда Першого Подільського. Розпочинаємо за мить. Незважаючи на постійні атаки ворога на енергетичну систему нашої країни, ми вже можемо констатувати: Україна впевнено пройшла цю зиму. Про це під час засідання уряду говорив Денис Шмигаль. Попри всі складнощі, наші енергетики зуміли для цього докласти максимум зусиль. Попри те, що опалювальний сезон добігає кінця, робота над зміцненням української енергосистеми триває.
Ремонти, захист, децентралізація енергосистеми, виготовлення нового обладнання та його імпорт, пошук фінансування та інвестиції для відновлення – все це робимо в щоденному режимі. Децентралізація енергосистеми також залишається одним із пріоритетних завдань. За останні 9 місяців банки видали вже більше 14 мільярдів гривень кредитів на відновлення енергетичної інфраструктури та розбудову нових невеликих енергооб'єктів. Крім того, видано вже більше 6 тисяч позик для громадян на встановлення альтернативних джерел енергії та інші енергетичні потреби. Згідно з останньою оцінкою Світового банку RDNA 4, тільки потреби на відновлення енергетики складають близько 68 мільярдів доларів. Тому для нашого уряду одним із пріоритетів на цей рік залишається робота над створенням механізму щодо конфіскації російських заморожених активів, бо саме ці активи мають стати основним джерелом нашої відбудови. Україна буде добиватись повної конфіскації. Поки цей процес триває, ми продовжуємо отримувати кошти за рахунок заморожених активів. Минулого тижня отримали 752 мільйони фунтів від Великої Британії, направили ці кошти на нашу оборону.
П'ятеро захисників з Хмельниччини повернулися з поля бою на щиті. Живим коридором у Шепетівці зустрічали полеглого героя Вадима Стецюка. Чоловіка мобілізували до війська у вересні 2024 року. Був снайпером. Загинув на полі бою 5 березня. Вдома на нього чекало троє синочків. Олексій Доброшильський у 36 віддав життя за Україну 27 лютого на Покровському напрямку. До лав ЗСУ доєднався в листопаді минулого року. Прощалися із ним у Красилівській громаді. Вічний спочинок на Алеї Слави у Чемеровецькій громаді знайшов 22-річний Богдан Блонський. Він сам прийняв рішення служити за контрактом. На жаль, його життєпис зупинився 8 березня 2025 року на Харківщині. Жителі Улашанівської громади схилили голови в скорботі. На Донеччині 7 березня загинув Віталій Будов. 12 вересня 2022 року він добровольцем став на захист рідної землі. Навіть після отриманої контузії ні на мить не припиняв службу. 7 березня він прийняв свій останній бій на Донеччині. У Вовковинці на щиті повернувся Микола Грушевський. Серце героя зупинилося на Дніпропетровщині 1 березня 2025 року. Вічна пам'ять та слава нашим героям.
14 березня в Україні вшановують тих, хто носить відважне звання доброволець. В сьогоднішніх реаліях далеко не кожен ладен пожертвувати цивільним життям і стати на захист держави від окупанта. На жаль, маємо й чимало таких, чия посмішка залишилась лише у пам'яті близьких та на фото. Колеги з ТРК Кам'янець-Подільський розповіли про відкриття особливої кімнати на базі професійного коледжу. Тут зібрані портрети героїв, які свого часу були учнями навчального закладу і в різний час віддали за рідну землю найцінніше – життя. За словами очільника закладу, ідею виношували вже давно. Розробляли проект, аби це місце набуло саме такого вигляду. Основна мета – привернути увагу підростаючого покоління до відважного вчинку земляків.
На жаль, цифра велика, 70 хлопців розміщені вже тут, в цій кімнаті. І важко їх було також, ми через родичів, знайомих знаходили, бо тут є особливі хлопці, в яких немає місця поховання, тільки єдине, що от та фотографія, яка сьогодні знаходиться в закладу освіти, того була от сформована, скажімо, така концепція цієї кімнати з фотографією загинувшого хлопця, є QR-код, де повністю розташовано на нашому сайті коледжу його біографія, його історія, є електронна книга пам'яті також.
Тут є не тільки випускники, а хлопці, які не встигли закінчити наш навчальний заклад. От нас Женя Матвійчук, він в вересні ще прийшов на перший курс, в грудні він вже підписав контракт і, на жаль, в березні ми вже з ним прощалися. Це дуже для нас велика втрата, кожен з цих хлопців.
Статус зниклого безвісти – той, що дає надію рідним на краще, однак викликає страх та психологічний стрес. У Городку представники обласного та районного ТЦК зустрілися із родинами тих, чия доля невідома. Головною темою розмови став алгоритм дій при отриманні такого сповіщення та відповідну комунікацію із представниками військової частини. В свою чергу представники місцевої влади ознайомили присутніх із видами соціальної допомоги, яку родини зниклих безвісти можуть отримати в громаді. За словами присутніх, такі заходи є необхідними, адже це дає можливість дізнатися про свої права, отримати відповідний перелік документів, а найголовніше – не залишитися наодинці із страшною звісткою. Герої серед нас. Свого часу кожен доброволець був цивільним – підприємцем, електриком, депутатом, водієм. Однак повномасштабна війна кардинально змінила їхній спосіб життя, ба більше, змінила їх. Голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін у День добровольця поділився зворушливим відео зі зверненнями тих, хто зараз на фронті відстоює суверенітет цілої країни, а раніше опікувались долею Хмельниччини.
Сьогодні день українського добровольця, і це день саме рішучих людей.
Я хочу подякувати всім своїм побратимам, посестрам за ту рішучість, за ту силу волі, яку вони проявили, коли добровільно взяли зброю саме в той момент, коли їхня батьківщина опинилася в біді. Окреме дякую також Хмельницькій військовій адміністрації за постійну підтримку, за те, що ми в єдності завжди тримаємось разом і в єдності боремося і надалі. Вічна пам'ять всім нашим братам, сестрам, які загинули за волю, за свободу нашу.
Ми воюємо, боремося, нищимо ворога, робимо все, щоб очистити Україну від рашистів. Я в рядах ЗСУ за покликом серця в час нашої боротьби, моє місце тут. Всі свої сили докладаю, щоб Україна перемогла. Це справедливо і так має бути. Наразі державна та військова служба – це єдиний фронт, наша єдність – найпотужніша зброя, яка зламає ворога. Дякую своєму колективу обласної військової адміністрації та керівництву Хмельницької ОВА за підтримку та щоденну працю за спільну перемогу. Ми воюємо заради майбутнього наших дітей, наших родин, нашої країни. Ми сильні, ми разом переможемо. Слава Україні!
Із початком повномасштабного вторгнення в Україні збільшилась кількість безпритульних тварин. Нерідко господарі, тікаючи від обстрілів, залишають домашніх улюбленців, адже не мають змоги забрати їх із собою. Відтак волонтери, а нерідко й самі військові, опікуються тваринами. Потім чотирилапі потрапляють у притулок. Про одного без перебільшення відважного песика Джоні. Дивіться далі.
Джоні родом із Запоріжжя, проте вже майже рік його дім – притулок у Хмельницькому. Чотирилапий був дуже хворий та прийшов на позиції наших захисників. Там його лікували та опікувались. Коли така можливість зникла, то його забрали волонтери та перемістили у притулок «Покинутий ангел».
В нього, як от в інших собак, яких привозять нам зі Сходу вже від початку війни, в нього не було цього якогось страху, недовіри. Він зразу пішов, він зразу почав ластитися, гратися, скакати, тобто на контакт він пішов зразу. Бо є собаки, які до нас приїжджають, то це може бути 2 дня, 3 дня, може бути тиждень, собаки не йдуть на контакт, собаки бояться, вони сидять в стаціонарі чи в клітках, виходити не хочуть. А він автоматично зразу пішов.
Кличку Джоні чотирилапий отримав від військових. Про його господарів нічого не відомо. Незважаючи на те, що у песика немає ока, він дуже грайливий та добрий до усіх, як до тварин, так і до людей.
Йому це не заважає жити, він живе нормальне, адекватне, активне життя. По характеру він просто суперська собака. Це собака для сім'ї, де діти, інші тварини, коти, собаки, нема різниці. В нього наскільки позитивний характер, він любить всіх. Єдине, що хочеться знайти дійсно для нього хорошу сім'ю, яка б його любила, як він був би членом родини. Не просто собака, яка гавкає чи охороняє подвір'я, а дійсно він вартує того, бо він саме для родини.
Дітки, тварини, ну це просто ідеальна собака.
Тут Джоні пройшов обстеження за показами ветеринара, йому близько 3 років. Чотирилапого стерилізували та вакцинували. Тепер він повністю готовий до нової люблячої родини.
Стараємося брати собак, приводити в порядок. Це вакцинація, обробки, обов'язкова стерилізація, кастрація. Тварини тільки їдуть в сім'ю стерилізовані, кастровані, іначе не може бути. Плюс всі відповідні там лікарі їх оглядають, собаки здорові, якщо собаки хворі, звичайно, ми їх не прилаштовуємо. А так, прилаштували, інших взяли.
Окрім Джоні, у притулку на родину чекають ще близько 180 собак. Більшості із них довелось покинути рідні місцини через постійні обстріли. Деякі міста вже знищено та окуповано загарбниками. Незважаючи на те, що вони не мають господарів, чотирилапі усе одно чекають на сім'ю, яка подарує їм дім та любов. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Вшанували пам'ять загиблих на війні випускників. У Хмельницькому ліцеї номер 7 провели патріотичний захід «Пам'ять. Школа. Вдячність». Він присвячений колишнім учням та подвигам, які вони вчинили ціною власного життя. Долучилися до освітян і наші колеги.
Ольга Вершинська, сестра загиблого військового Євгена Квятковського. Згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення чоловік хотів стати добровольцем.
Але не взяли. Вони пішли разом два друга, тато і мій брат. Але їх не взяли, сказали, що на даний момент достатньо воїнів.
Але на початку 2023 року його час таки прийшов. Чоловіку видали повістку, після чого він без роздумів став на захист України. Був командиром мінометного підрозділу. 26 липня 2023 року разом з побратимами герой потрапив під ворожі обстріли, звідки не повернувся живим.
Ми були дуже близькі. Ми були підтримкою, опорою один одного взагалі в житті. Він був дуже добрий, чуйний. Він був в школі активістом.
Навчався військовий у школі номер 26, нині ліцей номер 7. Директорка ліцею розповідає, вже 9 випускників навчального закладу віддали життя, захищаючи Україну. Аби вшанувати пам'ять кожного, освітяни влаштували патріотичний захід, на який запросили рідних військових. Тут прозвучали історії героїв, спогади родичів, вірші, присвячені захисникам.
Це найменше, що ми можемо зробити для пам'яті тих, кого вже немає, і це найменше, що ми можемо зробити для родичів. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ми не зможемо повернути їм ні сина, ні батька, ні чоловіка. Але Хоча б на якийсь період втишити біль, розділити горе. Інший момент, другий, це, звичайно, наші діти, які тут зараз навчаються. Тобто ми повинні виховувати покоління, яке пам'ятає, покоління, для якого історія – це історія імен.
Доєднались до організації заходу і представниці місцевих бібліотек. Жінки підготували для родичів загиблих майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
Це була лялька як оберіг, яка буде огортати своїми крилами і оберігати свою власницю, дарувати їй тепло, спокій, приємні спогади, радість нестиме.
Також у ліцеї представили символічну виставку з книг, присвячених героям.
Ця виставка про наших героїв, які захищали і захищають нашу державу та мирне майбутнє нашого сьогодення.
Такий захід показує, що пам'ять про кожного військового, який віддав життя за Україну, має жити вічно і не тільки у серцях рідних, а у пам'яті наступних поколінь. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Не просто тренує м'язи ніг, а й усе тіло. Велоспорт досить розвинений у Хмельницькому. Місцеві спортсмени здобувають чимало нагород та займаються не лише в Україні, а й борються за призові місця за кордоном. Секрети цього спорту розкривали журналісти Першого Подільського. Деталі за мить.
Не просто транспортний засіб, а інструмент для перемог. Велосипедний спорт увійшов до складу Олімпійських ігор у 1896 році та став невід'ємною частиною змагань. Відтак спортсмени тренуються у швидкості подолання дистанцій. Професійно змагаються у Хмельницькому. Місцеві спортсмени мають чималі здобутки та у постійному складі збірної команди України.
Дівчата приймали участь в чемпіонатах світу в Австралії серед жінок, в Англії теж чемпіонат світу був. В Португалії, в Голландії, Бельгії проходили чемпіонати Європи, де склад команди від збірної команди України складається з 4 жінок по молоді до 23 років. То з цих 4 жінок 2-3 чоловіка завжди, 2-3 жінки у нас саме представниці Хмельницького.
Тренують дітей із 9 років. Аби займатися, необхідний велосипед, спеціальний одяг та обов'язковим елементом є шолом. Наразі усе спорядження батьки юних спортсменів забезпечують самостійно, адже фінансування недостатньо, аби закупити усе необхідне.
В нас в школі є деякі велосипеди, такі трошки вони вже старіші, але я ж говорю, що я прийшла як молодий тренер, то я закупила пару велосипедів для дітей-початківців. Тобто, якщо дитина приходить, то я надаю їй, ну, на чому тренуватись. Далі елементарно повинна бути якась форма. Так само, як дівчатка спочатку, наприклад, або хлопчики приходять, то якісь лосіни, кофточка така, щоб вона не була балахоном. А далі вже я дивлюсь, кому там щось потрібно, то Там спеціально в нас і велотуфлі є.
До занять потрібно підготуватись, навчити дитину базовим навичкам їзди. Тренування проходить цілий рік. Взимку займаються у залі, виконуючи вправи. А от коли погода дозволяє, виїжджають на майданчик. Відтак на свіжому повітрі змагаються у швидкості.
Це, по-перше, цікаво, по-друге, це яскраво. По-третє, він дуже прекрасно розвиває серцево-судинну систему, так як в нас постійно ми в русі. Розвиваються м'язи дітей, ми і бігаємо, і пригаємо, стрибаємо, на велосипеді їздимо, руки, ноги, все задіяне.
Виховують юних спортсменів тренери із чималим досвідом. Велосипедисти розповіли про свої враження під час їзди.
Я займаюся велоспортом вже рівно рік. Просто я прийшла по приколу. Я дуже люблю цей спорт та бачу себе в майбутньому в ньому.
Чим
За емоції, за оцей от, як риск, можна сказати.
Тут можна з ким-то позмагатись. Та що є з ким змагатися теж. І куди мені є виплеснути свою енергію.
Існує переконання, що велоспорт розвиває лише м'язи ніг. Проте це не так. Під час занять тренуються м'язи рук, спини та живота. Спорт розвиває командний дух, витривалість та жагу до перемог. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Із весняним потеплінням у Хмельницькому призупинили постачання тепла у помешкання. За словами фахівців, це зумовлено підвищенням температури повітря та економією використання газу. Але чи раді такому рішенню жителі міста? Дивіться у рубриці «Питання дня».
Опалювальний сезон у Хмельницькому призупинили ще 7 березня. Але весняна погода мінлива. Вдень може бути тепло, а ввечері температура різко знижується. Чи не холодно хмельничанам у їхніх домівках та чи не зарано відключили батареї, дізнаємося.
Ну, так як завжди навесні, коли зупиняють, то трошки вже прохолодно, але не зарано. Так треба.
Я думаю, що не холодно, і при такій температурі можна спокійно жити, щоб трошки зекономити гроші, можливо, на щось інше, на потреби ЗСУ.
Холодно, трішки зарано, хоча б на ніч якби включали. А так, ніби днем то тепло, але ночі все одно холодно.
У нас сонячна сторона, то у нас дуже тепло в квартирі.
Ну, трошки ранувато, бо було похолодання і в квартирі було прохолодно. Але зараз тепліше, то нормально.
Ні, нормально, бо ми цілу зиму спали з відкритим вікном. Я хотіла вже до Симчишина звертатися, щоб якісь дав розпорядження, ну, тепле повітря і батареї гарячі. Куди це? Ми цілу зиму згріли повітря. Добре, що виключили.
У нас дуже жарко. Температура дуже хороша.
В Хмельницькій міській раді інформують, за прогнозами синоптиків, найближчі дні будуть значно холоднішими, тож в оселях хмельничан відновлять опалення з 14 березня. Віримо, що тепло зовсім скоро повернеться і весна забуяє наповну. Такою п'ятницю 14 березня побачила інформаційна служба Першого Подільського. У День добровольця ми віддаємо шану тим, хто прийняв надважливе рішення для себе та країни – взяти до рук зброю. Схиляємо голови і перед тими, хто заради мирного неба приніс в жертву найцінніше – власне життя. Жоден з наших героїв не буде забутим і прикладемо для цього максимум зусиль, розповідаючи історії про них, нагадуючи про їхній героїзм та відвагу. Зичимо вам мирних вихідних. До зустрічі на Першому Подільському.